Не вистачає, як це не дивно, саме постійної підтримки і розуміння того, що війна буде тривати дуже довго. А якщо війна триває довго, то ми всі повинні налаштуватися на те, що ми всі мобілізовані, і ті, хто знаходиться в тилу, і ті, хто знаходиться на фронті або виконує інші бойові чи військові задачі. У нас є поняття альтернативної служби, і коли країна знаходиться в стані війни, це значить, що всі знаходяться в стані війни, і старі, і малі. Інше питання, що так, є цивільне населення, і відносно цивільного населення з боку Російської Федерації кожного дня вчиняються жахливі воєнні злочини, які ми стаємо свідками і в інформаційному просторі. От, а задача тилу, да, як я вже сказав, це підтримка, перш за все, моральна, психологічна, духовна. Це те, що це не тільки дрони, це не тільки постачання важливої амуніції, їжі, це і теплі людські серця, які повинні нас чекати, підтримувати теплим словом, коли люди знаходяться на реабілітації чи на лікуванні. І це дуже потрібно кожного дня. Щодо інформації про постачання зброї, допомоги, виділення коштів, це важлива інформація для населення, тому що ми розуміємо, що нас підтримують, що ми не самі в цій боротьбі, але це викликає певний ефект звикання, що, можливо, навіть нічого не треба робити, нам і так все нададуть. Це помилкове твердження, скільки б нам не надавали допомогу, це лише допомога, це лише крапля в морі. Проти нас знаходиться величезна імперія, в якій накопичувалася зброя десятиліттями. Навіть якщо нам кажуть, що в Росії використовують застарілу зброю, то це не означає, що ця зброя не буде вбивати. Навіть новітні зразки, які нам надають, це не є остаточним аргументом в цій війні. Остаточним аргументом і є людська єдність і готовність до жертовності під час цієї війни. І війна, вона знаходиться в серці кожної людини. І щодо повідомлень, я би тільки не хотів, вважав би неправильним, коли нам зараз повідомляють кількість, тому що ворог рахує, ага, там передали 10 абрамсів. Так, ми один знищили, ще десь 9 знайдемо і все, і будете ви без абрамсів. От, тому я би, скажімо, з точки зору інформації не подавав точну кількість, скільки нам чого надають. Свого часу був випадок, коли до Черчилля прийшли фінансисти і сказали, що не потрібно виділяти кошти на театр. Ну, то він з ними не погодився, можливо, я не зможу його точно процитувати, але він сказав, що війна – це те, що опалює наші серця, а от якраз культурні всякі події – це те, що нам дає наснаги і дає можливості перемагати. Тому я вважаю, що всі культурні події, вони повинні відбуватися, і вони наближають нас, наближають до перемоги, вони дають можливість зрозуміти нам, за що ми воюємо. Ми не воюємо, як колись хтось воював там за Сталіна чи за царя-батюшку. У нас є розуміння нашої культури, наших цінностей духовних, і саме за це ми несемо службу і ті позбавлення, які у нас зараз є. І цивільні, і військові, всі, хто задіяні в заходах по обороні держави. Ми воюємо не проти, а ми воюємо за те, щоб зберегти Україну і українську культуру. Тому говорити українською важливо. Важливо розуміти, що це потрібно. Ніхто не вбивав і ніхто не знищував через бажання людей спілкуватися російською чи слухати музику російською. Але слухати музику російською під час того, як росіяни під цю ж музику вбивають українців, це морально неправильно. От, інше питання усвідомлення цього, але усвідомлення цього буде приходити не одномоментно, це процес еволюції свідомості, еволюції свідомості української громади. І я скажу, що так само, як була упереджене ставлення, скажімо, до мешканців Донбасу, що мешканці Донбасу хочуть Росію, це також певний міф, тому що я сам, наприклад, коли знаходився при виконанні бойових завдань, воював, наприклад, разом з теробороною Бахмута. Тобто це ті самі мешканці Донбасу, і я би не казав, що це не дає можливості розуміти одне одного, там, російська чи українська. Є необхідність усвідомлювати в тилу, що набуття і поширення вживання української мови, воно наближає нашу перемогу. Тому що поняття там, російськомовний чи україномовний, воно штучне. От, чому? Тому що якщо більшість людей в Україні знають дві мови, їх не можна називати одномовними. От, є просто люди, які звикли спілкуватися однією чи іншою мовою, але об'єднані спільними демократичними цінностями, заради яких люди вийшли відстоювати своє прагнення бути незалежними. І це важливіше за будь-які заборони і нав'язування того, від чого ми відмовилися 30 років тому.